Ти пишеш Марії Тихій, вона тобі відповідає протягом е, декількох хвилин. Е, дуже швидко, дуже швидко, прям миттєво. І що ж відбувається потім? Поділися.
А потім <clears throat> ми домовляємось про зустріч. Ну, от як ми домовляємося про зустріч? Ми з тобою домовились про зустріч. Понимаєш, я тебе бачу, ти мене бачиш, ми, ну, зв'язано, це зустріч, я так це і бачу. Але ем, ми домовились на вечір. Ну, в общем, на вечір, на певний час.
Привет, привет. Давайте смотрите, на сегодня после восьми где-то свободно буду дома. Или на пятницу после трех.
Я ж така всіх відправила, сідаю, значить, в мене зараз буде зустріч. Прекрасно. Я з усіма домовилась, там. Ем, я сідаю перед компом, відкриваю і, значить, набираю її. Вона скидає.